На даний момент це складає двадцять тисяч гривень. Всі розуміють, що цієї суми, ну, вкрай є недостатньо. Для того, щоб її збільшити хоча б там на десять, на двадцять тисяч гривень, і ось ця стартова сума склала там тридцять або сорок тисяч гривень, нам необхідно на наступний рік плюс двісті, е, ну, там двісті плюс мільярдів гривень. Е, Для того, щоб цю суму зарезервувати або знайти, частина є за рахунок внутрішнього ресурсу. Це якщо ми скоротимо всі ці неефективні програми, які існують на даний момент. Це і телемарафон, стратегічні комунікації, УЗ, будь-які там інші е, там соцпрограми, які мають сумнівну ефективність і викликають величезне суспільне роздратування в українського суспільства.
Угу.
Але цієї суми буде достатньо десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків для того, щоб покрити потребу.